Путівник галактикою для космотуристів. Мені абсолютно не сподобалася ця книга. Я знаю, що вона доволі відома і що насправді тут закладені дуже глибокі сенси, але я ледь її проковтнула і не могла її в себе просто впихнути. Читала нереально довго, хоча вона насправді дуже мініатюрна, і мені здається, це навіть романом не назвеш, а більше як до повісті. І я просто не могла її з себе вичавити, вимучити. Мені здається, цей тонкий англійський гумор, він просто максимально не для мене, тим більше я не дуже вмію жартувати, аж розуміти дивні жарти, це взагалі треба бути, не знаю, не знаю ким. Тому навіть зважаючи на всю ту геніальність, яка туди могла закла-, бути закладена, особливо якщо читати якусь критичну літературу, мені абсолютно не зайшло і не сподобалось. Я думала, що, можливо, хоча б прочи-, м, подивлюся фільм, і тоді, можливо, щось зрозумію і поміняю думку. Але я навіть і фільм не, не змогла додивитись, бо мені це було настільки якось абсурдно, тупо, скучно, і я, коротше, так цього і не зробила.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
У нас книга видана в дві тисячі сімнадцятому році, а написана взагалі ще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року англійським письменником. Повторюю, що книжка невелика, вона містить всього двісті вісім сторінок, і вона видана, здається, видавництвом Фоліо. Сам автор, він, м, жив, він народився в Англії, жив там, працював довгий час сценаристом на бі бі сі, більш таких комедійних, е, жанрах. Сам має ступінь англійської літератури, і з нього такі, про нього такі доволі цікаві факти, що він був правозахисником, доволі таким серйозним, лівшою, і грав на гітарі, відповідно, теж лівою рукою. Ну і теж, е, багато грав як комедійний актор, такі, я так розумію, невеликі епізодичні ролі. А, що Щодо стилістики, мені прям важко було читати, хоча тут нібито багато гумору, і книга доволі легкою мовою написана, але для мене вона сталася якоюсь такою обтяжливою, важкою. Я не могла зрозуміти суть, яку хотів передати автор, і м, мені реально було просто скучно. Я просто, чесно зізнаюсь, ну я, видно, настільки тупа, що я не зрозуміла, який там сенс, і мені треба було просто сидіти і вичитувати всю критику для того, щоб зрозуміти, що ж хотів сказати автор. Бо місцями я просто читаю, я розумію, що таке враження, ніби в мене виривають кишки, і я не можу більше читати, особливо коли там був елемент, коли вагани співали якусь свою пісню і змушували її слухати полонених, ніби як, е, тортури. І я думаю, блін, та що за бред слухати пісню, а потім розумію, що я про це читаю, і в мене вже як ніби тортури, що ті вагани співають якусь свою пісню, я вже то не можу витримати. Значить, напевно, то такі тортури.
Ну, загалом книга мала передавати настрої, особливо Англії, в шістдесяті роки, тому що вже почалась така більша ера цинізму, особливо після, м, пройшло перші, ну, перше десятиліття після війни, якесь таке розчарування, почалась більша культура споживання. Ну, якби Адам Дуглас бачив, яка у нас зараз культура споживання, то він би ще щось похлеще написав, бо це просто жах, скільки люди к-, купують бездумно речей, особливо якихось різних там китайських товарів на таких гігантах, типу як Тему і Алішка, це просто якийсь жах. Але, тим не менш, автор хотів висміяти цю культуру споживання і всю взагалі абсурдність буття, особливо через ось це питання, типу, в чому сенс життя, чи що там було, і сенс життя – це цифра сорок два, що таке сорок два, чи сорок два. А, автор хотів передати, що немає якихось універсальних формул та відповідей, і воно нібито логічно все ом звучить, але я коли читала, в мене чесно, от я отак просто сижу і думаю, бля, що за бред я читаю, що за сорок два, якого хера? Я думала, що там буде щось, типу, реально якась відповідь. Напевно, просто автор з мене посміявся, бо я ж така туп-, ну, така ж тупа, як інші люди, бо я не зрозуміла сенс, я хотіла якусь просто відповідь, якусь універсальну формулу, а її не існує. І, напевно, саме тому я так розчарувалася в цій книжці, бо я ж хотіла цю відповідь. А я знаю, чому я розчарувалася, бо я коли ось ця назва «Путівник галактикою для постфутуристів», він у мене більше асоціювався саме от реально з такими пригодами, динамічними. Мені здавалося, що це, не знаю, як, ніби як такий Скубіду, <laughs> тільки, тільки в галактиці. Не знаю, чи Скубіду мені прийшов в голову, але щось таке, типу, вони на якомусь космічному фургоні їдуть від планети до планети, щось там, якісь свіжі пригоди, а виходить, що там був якийсь просто, там навіть, як для, як на мене, особливої подій немає. Також тут є сатира на бюрократію, якраз вона передана дуже непогано, тому що починається твір з того, що через будинок Артура Дента, головного героя, мають прокласти шосе, м, але він не згодний. Він каже, та типу, ви що, чуваки, а тут уже приїхали з бульдозерами, там, кранами, всі діла, щоб цей будинок зруйнував. Він каже, е, альо, я нічого не знаю, хто мені що сказав. І йому кажуть, та ми вам надсилали лист, чи там щось на кшталт того, ви були попереджені, ми нічого не знаємо. Якщо ви ж нічого не знаєте, то ваші проблеми. І я так думаю, блін, як це перегукується з нашим сьогоденням, от пройшло ніби вже скільки, ну, сорок років від написання, навіть більше, а тема актуальна, і це причому це ж англієць писав, а у нас воно буде актуальне, на жаль, ще довго-довго-довго. Так ось, дорогу хотіла прокласти через будинок Артура Дента, він з цим був непогоджений, дуже там збухав і таке інше. І тут е, буквально в цей же день ми розуміємо, що землю треба знищити, бо просто має бути міжгалактична траса, і земля заважає, по суті, це та сама бюрократія, тільки в більш такому, ну, е, космічному масштабі, і ти розумієш, що йолки-палки, там навіть в космосі там типу, є Ой, боже, це, звісно, сумно, але отут якраз було смішно, ця така сатира на бюрократію. Ну, типу, пофігу, головне, щоби було, а як воно в реальності, чи воно там комусь треба, чи не треба, то байдуже, аби робити. Далі, тут хороша є тема і непогано вона передана про порожнечу влади, тому що той президент, непонятно чого, от я таки не зрозуміла, чого він там був президент, він дуже такий формальний і, по суті, е, це така фігура підставна, яка відводить очі від тих, хто реально керує от всім тим, що відбувається. І теж це дуже так подібно і на нашу країну, і на інші. Багато таких ілюзій можна співставити. Тут багато іронії над науково-технічним прогресом, але знову ж таки, якось я була далеко від того, щоб зрозуміти це. Хоча, наприклад, от цей робот Марвін, постійний такий депресивний, він мені якраз найбільше сподобався, бо, ну, просто сатиричний і смішний. Далі тут ще така є тема, як незначимість землі, вона мені перегукувалась чимось бюрократією, тому що нібито багато людей, всі там копошаться, якісь мають свої проблеми, плани, мрії і таке інше. Тут хопа, вирішили прокласти суше, шосе, шоше, що далі вже? Шосе, шосе вирішили прокласти, і хоп, вже планети немає, комусь вона там завадила, ніхто не розбирався, як ті люди живуть і чи треба їх евакуювати, якось переселяти. Та ні, їх просто бахнуло і собі пос-, поставили ту автомай-, ну, космічну магістраль. І це, е, з одного боку дуже шокуюче, з іншого боку показує, наскільки Земля в таких, е, великих масштабах є визначною. Якось це якраз було дуже сумно, бо я читаю, а воно в такому сатиричному смішному ключі, а тут реально, блін, та землю знищили, таке якось і не смішно. А показується, що ми просто такі мурашки в цьому космосі, які абсолютно нічого не мають і не значать. То загалом тут багато таких оцих глибоких тем, але реально мені важко було. Мені важко воно йшлося, важко читалося, я абсолютно не запам'ятала сюжет. Мені здається, я її останні сторінки прогортала. Це чисто таке моє враження. Я розумію, що книга непогана, вона дуже відома, в неї є продовження. Але, очевидно, це не мого типу література, принаймні стилістика так точно, і тому мені абсолютно не зайшло. Але не буду казати, що книга погана, тому що на кожного є свій читач. Це однозначно заслуговує уваги, просто видно, наші дороги з нею розійшлись. Але для загального розвитку, мені здається, чисто з нею ознайомитись варто спробувати.